У світі, де все стає цифровим, є щось чарівне в тому, щоб створювати руками. Уявіть, що навіть звичайний інструмент може мати свій елегантний аксесуар. У цьому наборі є все, щоб створити чохол для ваших ножиць. Витончений, зручний і продуманий до дрібниць. Він стане справжньою окрасою робочого простору. Гармонія дерева, штучної шкіри, ниток і точності рухів. Процес, який заспокоює і водночас захоплює. Стібок за стібком, від першого проколу голки до завершеного орнаменту. Ти бачиш, як поступово вимальовується форма, текстура і характер виробу. Коли остання ниточка нарешті зафіксована, ти тримаєш в руках готовий виріб, поєднання краси, майстерності та особистої гордості. Це більше, ніж просто чохол, це результат твого натхнення. Якщо ти теж любиш гарні речі, замовляй такий набір для вишивання на нашому сайті azhurshop.com.ua і створи річ, яка буде радувати тебе щодня. Адже найцінніше завжди народжується з власних рук. Вишивай, створюй, вражай, живи у ритмі творчості разом з AZHUR AZHUR.